Зараз мова піде про розрекламованого окупанта, постійного клієнта бази «Миротворець» та санкційних списків, реального кримінального бика, вбивцю та зека, який своїм приватним військом кривавить українські землі. Але, як то кажуть, знайте ворога в обличчя, то хто ж він такий Євген Пригожин? Вітаю вас! З вами Макодзеба. Сьогодні поговоримо про одного з найголовніших окупантів, пана Пригожина. Але перед цим прошу підтримати відео вподобайкою, коментарем та, звісно, підпискою. До речі, друзі, перед тим як розпочати, хочу з вами поділитися тим, що нещодавно відкрив для себе дуже класні девайси, які мені з першого разу сподобалися. Смаків більш ніж достатньо. В порівнянні з іншими брендами купив на заправці Сокар. Але ви можете знайти девайси в будь-яких інших магазинах: Сільпо, Новус, Клобер, СМ, ВОК та інших. Яка до вас ближча і краще на вас дивиться, там і купляєте. А щоб знайти точку продажу, треба лише взяти телефон, відкрити карту та прокласти маршрут. Якраз в мене вже закінчується, тож сьогодні заїду та придбаю собі новий топовий девайс. Народилося майбутнє зло 1 червня 62 року, зараз йому 62 роки, у місті Санкт-Петербург. Чомусь вся мафія звідти, наче ж культурне місто, а таких бандитів штампує. По батьківській лінії у Пригожина єврейське походження, по матері москальське. Цікавим також є і той факт, що рідний брат діда Пригожина, Єфим Ілліч, досить недріб'язковий вчений і займався урановими розробками. Але батько рано помер, і мати, не маючи змоги забезпечувати і сина, і хвору бабусю, віддала Євгена до спортивної школи інтернату номер 62. Там йому намагалися привити тягу до спорту, до лижних перегонів, в яких він, до речі, мав непоганий успіх. Але злочинний шлях тягнув Євгена найдужче. І не треба казати, мовляв, тоді такий час був, кожен другий злодій, кожен перший рекетир. Ні, це від людини залежить. Якщо клепка на місці, то і серед гімна виросте генієм. А якщо без царя в голові, то й серед троянд проросте бур'яном. Ще у 18 років Пригожина засудили до умовного терміну за крадіжку, але чи то відчув смак легкої наживи, чи то дурь в голові потягнула ще глибше по криміналу. Але ще через 3 роки він вже попав конкретно. За розбій та шахрайство Пригожина ув'язнили на цілих 12 років. Оскільки зеків тоді у тюрмах ліквідували, а цей живучий виявився і через 9 років вийшов достроково. Невже то за гарну поведінку?
А у лихі 90-ті починав Пригожин свій бізнес у Петербурзі з продажу хот-догів. Уявляєте цю картину? Пригожин стоїть за прилавком і торгує гарячими пиріжками. Мабуть, голодна пітерська інтелігенція хот-доги роз'їдала на раз, бо вже у 93-му році Пригожин став керуючим мережі супермаркетів. Паралельно з цим Пригожин ходив по лезу кримінального бізнесу і налагоджував контакти із злочинним світом. І в 95-му році відкрив винний клуб на Васильківському острові. А до кінця 96-го року вже заробив перший мільйон доларів. От уявляєте, чесний злодій із 90-х і за якихось 5 років такий статок. А в 98-му році колишній злодій відкриває у Петербурзі елітний ресторан New Island, в якому любили перекусити чорною ікоркою з коньячком і міністри, і Путін, і президенти інших країн. Ось тоді то Пригожин і вимахувався перед москальською елітою, щоб його помітили і далі бодай доторкнутися до влади. Мабуть, тоді його і завербували під ніжне крильце ФСБ. В 2000-х пригожинський бізнес летів як по маслу, і готельно-ресторанна сфера, і будівельна. Його фірма навіть умудрилася військову базу та військове містечко побудувати. Зараз основним напрямком діяльності Пригожина є ботоферми, російська структура, яка займається дезінформацією, пропагандою та формуванням потрібної владі суспільної думки. Його компанія спонсорувала такі фільми. Запам'ятайте зараз, щоб ненароком не включити. Там наявна ненормативна пропаганда. Шугалей, Ржев, Турист, Граніт, Кращі у пеклі. Ймовірно, на кошти Пригожина знято і стрічку «Пригрів» «Сонцепьок» про представників ПВК «Вагнер» на території України. В 90-ті кримінал переходив на новий рівень, коли люди самі несли гроші злочинцям, знайомий нам як рекет. Але Пригожин, мабуть, вирішив перейти ще на вищий рівень, об'єднати всі відходи суспільства, колишніх і реальних зеків та організувати ПВК – приватну військову компанію. А напишіть в коментах, чи взагалі дозволено мати приватні військові компанії за законом. Хто знає, хто тут юрист. До речі, створено компанію в 13-му році, а анексія Криму, нагадую, відбулася в березні 14-го. Що воно, збіг обставин чи чіткий план? Ціла банда злочинців, професійних вбивць з цілим арсеналом зброї, яка знаходиться на легальному положенні.
За оцінкою більшості адекватних держав, Вагнер таки визнано міжнародною злочинною та терористичною організацією. Її підозрюють в злочинах проти людяності, воєнних злочинах, заворушках у Судані, Лівії та Сирії. З початком повномасштабного вторгнення в Україну вагнерівців закинули до нас з Білорусі як елітний підрозділ. Вони мали захопити території, вчинити диверсії та вбити вище керівництво України. Страшне, дике зеківське плем'я. Та мотив захищати рідну землю завжди сильніший, чим мотив мародерствувати. ЗСУ неймовірними зусиллями вичистили Київську область від цієї навали. То вони, як колорадські жуки, полізли зі сходу. Основним гаслом вагнерівців є «кров, честь, родина, отвага». Тобто кров і кровожерливість стоїть на першому місці. Їх головна мета – пустити людську кров. Це гірше диких тварин, бо ті кусаються тільки коли поранені та голодні, а ці задля розваги. А що ж до російського керівництва? Воно цілком і повністю підтримує Вагнер. Чому б ні? Ідеальний варіант. Регулярна армія зберігається, а сміття типу зеків і алкашні посилають на всі брудні завдання. Впорались – добре, здохли – теж чудово. Суспільство трішки очистилось. До того ж, Пригожин вважається приближеною, навіть близькою особою до Путіна. Його навіть називають кухаром Путіна. А все тому, що компанія Пригожина займається харчуванням головного тирана Кремля. Уявляєте, якщо воно довіряє Пригожину, що той йому до рота кладе, то вже точно своя людина. До речі, обов'язково напишіть, друзі, в коментарях, про кого хотіли би ви побачити наступний випуск. А також підтримайте мій канал донатами, щоб у мене була можливість частіше знімати випуски. Посилання залишаю під цим відео. З самого початку війни, маю на увазі з 2014 року, Пригожин зі своєю бандою стирчить в Україні. Таке враження, що той Вагнер спеціально і створився, щоб паскудити нашій державі. Дивною тільки залишається їх мета, зокрема самого Пригожина. Він не політик і не цар самодур, ніяких імперіалістичних замашок на Україну немає. Яка його тоді вигода відправляти цілі підрозділи і арсенали зброї в Україну? Що він з того має для себе? Чи з самого початку війни його фінансує російське керівництво і диктує куди і що робить, а все інше що? Цирк? Напишіть в коментах, як ви думаєте, навіщо Пригожину особисто це вторгнення, що він з цього має? 14 серпня з'явилася досить обнадійлива інформація, Пригожина поранили біля Попасної. Деякі українці вже хотіли відкоркувати шампанське, але Пригожин, на жаль, з'явився цілий та непошкоджений.
Пригожину ані грам не було шкода своїх рідних зеків, убойне м'ясо, живий щит для більш професійного війська, яке сміливо йде позаду. І маємо те, що маємо. Позаду дійсно йде елітне військо. Навіть наші військові приймають противника за рівного. Були випадки, коли солдати Вагнера навіть йшли на контакт і повертали тіла наших загиблих воїнів. А ще, за деякою інформацією, коли вагнерівці програвали, Пригожин навіть пропонував нам здати позиції російських офіційних військових в обмін на те, що ЗСУ відійде з деяких місць і дасть вагнерівцям відступити. Під Бахмутом то велика історична битва. Є там різні нюанси, і програші, і виграші. Але зараз, на жаль, велика частина Бахмуту захоплена і ще більше вщент зруйнована. Земля просто вкрита кров'ю. Але ж ми знаємо та сподіваємось і віримо у наших ЗСУ. Це той випадок, коли в політику йти зовсім не обов'язково. І так, красти з чого є. Всі бояться і вплив певний має. Та все ж політичні амбіції Пригожина не залишають, і він поступово перебирає на себе функції Міноборони. А також Пригожин вклав 2 мільярди рублів до передвиборчої кампанії мера Петербургу Олександра Бєглова. Але тут радше Пригожин не в мери вирішив піти, а мера прикарманити. Хоча зараз Пригожин часто виступає проти високопоставлених російських тиранів, у тому числі люто критикує військове керівництво. Він відверто заявляє, що СВО потерпіла поразки.
Русским языком называю. И отошли.
За його словами, російські солдати залякані, кидаються на розтіч, а Україну знають і поважають у всьому світі. Замість демілітаризації українська армія поповнилась тисячами одиниць західної зброї, а замість денацифікації до межі піднявся національний дух. Також нещодавно, коли РДК захопили декілька селищ у Білгородській області, у Пригожина почалась справжня істерика. Він накинувся на Шойгу, Герасимова, звинувачуючи їх у бездіяльності. Мовляв, скоро Україна до Кремля дійде, а ви нічого не робите. Мабуть, що Пригожин вирішив посунути регулярну російську армію і замінити все своїм військом. Приватизувати армію. А хто контролює військо, то контролює державу. Навіщо тоді та політика зовсім здалась? То що ж воно відбувається? На болотах назріває державний переворот, всі гризуться між собою. Чи все це просто яскраве шоу?
Пригожин одружений на 52-річній Любові. Подружжя виховує приблизно 2-3 дітей. Звісно, сім'я не бідує і копієчки на касі не рахує, хоча всі члени родини знаходяться у підсанкційних списках. Тільки за офіційною інформацією, жіночка Євгена володіє товариствами різноманітними та дочірними підприємствами. На доньці Пригожина, кінній вершниці, за деякими даними, числяться і маєтки принців, і готелі, і навіть приватні літаки. Цікаво, тільки цивільні чи ще й винищувачі. А ось у синочка Пригожина Павла біографія цікавіша. За словами Пригожина, старший синуля пройшов строкову службу в російській армії, бо навіть вирушав до Сирії у складі ПВК Вагнера. Тільки не повідомляється, що ж він там робив. Для створення войовничого образу Павло Пригожин навіть виставляв фото у військовому обмундируванні. Стилісти лише не врахували одного – екіпірування на ньому то натівське, тільки наколінники російські. Навіть у його рідній Москальщині Пригожин встиг багато кому перейти дорогу. Дуже активно медійна компанія Пригожина займається витісненням опозиційних сил. Та так вже довитіснялися, що перейшла межу насилля. Напевно, наслідують слова Сталіна, який наказує знищувати всіх без суду і слідства. В 13-му році банда Пригожина організувала побиття блогера Антона Грищенко, який посмів погано написати про Путіна. Пізніше були переслідування Дмитра Бикова із журналу Forbes. Сюди ж відноситься і організація травлі на відомого опозиціонера Олексія Навального. Компанія Пригожина – це ціла розгалужна шпигунсько-диверсійна банда з функціями вбивць. У 18-му році розгорівся скандал. У дитячих садках Москви поширилось захворювання шигелізмом. Звідки воно ж потрапило таке? А виявляється, організацією харчування у навчальні заклади займається фірма Пригожина. Десь не догляділи, десь підставили, а в результаті діти стали жертвами політично-кримінальних розборок. І хоч суд зобов'язав компанію виплатити компенсацію батькам перехворівших дітей, але Пригожину ця ситуація не додала совісті ані на грам. З обвинуваченнями щодо втручання у виборчий процес США в 14-18 роках Сполучені Штати видали ордер на арешт Пригожина та оголосили його в міжнародний розшук. Мабуть, гарно він їм там напаскудив, бо в 21-му році ФБР пообіцяло нагороду 250 тисяч доларів за інформацію про злочинця. На що Пригожин відповів, що затримати його нескладно, він перебуває або на роботі, або на Донбасі, або на зоні. Більшість адекватних держав світу ввели на Пригожина санкції.
Починаючи з березня 22-го року, проти нього запровадили обмеження США, Канада, Японія та згодом і ЄС. І на превеликий подив, лише через 8 місяців після повномасштабного вторгнення проти Пригожина ввела санкції і Україна. Зек, окупант, агент спецслужб та корумпований олігарх Ерефії. Яке ж він має відношення до України? До широких ланів, щирих посмішок та козацької вдачі. Ніякогісінького відношення, а тому варто гнати його з нашої держави подалі і назавжди. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами. А також залишаю вам посилання на книжковий інтернет-магазин, де зараз є круті акції. Також, звісно, чекаю від вас активності. Підтримайте мій канал підпискою, коментарем та обов'язково вподобайкою. Всім па-па!